Вітаю! Сьогодні на огляді ніж тип одинадцять від M-Tac. Маємо досить міцний та зручний фліпер на фреймі та осьових підшипниках із загальною довжиною двадцять один з половиною, довжиною клина дев'ять та довжиною у складеному стані дванадцять і шість сантиметрів. Основа ножа – це дві сталеві плашки з внутрішнім фрезеруванням, які скручені на єдиній бонці із бекспейсером та осьовому під ключ. І всю цю систему накривають дві ціплючі накладки із джі десять. У результаті загальна вага склала сто дев'яносто один грам. На боковині рукоятці маємо з'ємну сталеву кліпсу з глибиною посадки на кишеню до півтора сантиметра. При цьому лезо має три і два міліметри товщини по обуху, виготовлено зі сталі вісім хром чотирнадцять з твердістю п'ятдесят шість одиниць по Роквеллу. Серед основних характеристик це висока антикорозійна стійкість за середніх показників утримання гостроти та ріжучої кромки, що цілком непогано для ножа за вісімнадцять доларів. Загалом ми отримали простий, надійний і, головне, зручний фліпер, що не вимагає особливого догляду за клинком, якого цілком вистачить для виконання нескладних щоденних завдань. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.